Олег, вітаю. Е, Що ти відчуваєш після повернення в Оболонь?
Е, дуже приємні спогади і дуже радий повер- повернутися сюди, щоб е, якось е, допомогти команді.
Розкажи про свій перехід. Е, Мені здалося, це все відбулося дуже швидко, майже за один день.
Е, ну, насправді, декілька днів е, я спілкувався з керівництвом Оболоні. Е, в Колосі сказали, що не розраховують на мене, і так опинився тут.
Е, Ти вже встиг відіграти товариську гру з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Е, Розкажи, будь ласка, що ти відчуваєш, е, знову одягнувши футболку Оболоні?
Е, ну, дуже приємно грати, ще раз повторюсь, е, але поки трішки, мабуть, важко, тому що пропустив декілька тижнів е, після травми, але ще є час е, до чемпіонату.
Як ти думаєш, адаптація буде чи все знайомо?
Е, Все знайоме, все звичне, тому я гадаю, що з- з цим не буде проблем.